Мої вітання, поїхали. Читаю першу новину і думаю, це прикол чи це не прикол. Громадянина Сесії Богдана Львова Київський окружний адміністративний суд поновив на посаді судді Верховного суду. <clears throat> Ба більше, він отримуватиме ще й зарплату за час вимушеного прогулу. Напишіть, хто в темі, що коїться. А я просто подивлюсь цього Богдана Львова, наскільки він, ну це таке риторичне питання, але ж подивимось, наскільки він друг для нашої країни, його ставлення до України і його дії щодо нас з вами, щодо українців і України. Він нас з вами ненавидить, він хоче нас переформатувати, бо ми з вами ненавчене якесь бидло, і він не бажає нам щастя і здоров'я, бо карта смерті наостанок. Що робиться, народ? Я щось пропустила в цьому житті. Так, поїхали далі. Мар'яна Безугла, значить, ще одна красуня, оголосила про вихід з фракції та, з фракції та партії «Слуга народу». Вона вже заспокоїться на цьому або чекати нову хвилю безумства. Так, далі. А я казала вам, да, що її е, виженуть, що вона піде і що це закінчиться на цьому все. Ми з вами це дивилися сто відсотків. Так, значить, Безугла. Що, що далі з нею буде? Що далі з нею буде? Що далі буде? Пора йти в декретну відпустку і займатися якимись гарними справами або бізнесом, але краще далеко від нас з вами. Як я кажу, щастя, здоров'ячка, грошей побільше, але подалі від мене. Так і тут, подалі від нас. Так, далі. Контрнаступ цього року відбудеться, та, звісно. Знаю, що на такі питання не відповідаєте. Скажіть, хоча б буде чи ні. Ну, давайте так можна. Контрнаступ. Цього року контрнаступ з нашого боку.
Буде. Далі нічого не скажу. Буде. Чекаємо. Чекаємо хлопцям, допомагаємо, донатимо. До речі, щодо донатів, хороша новина. Вчора проплатили ще одну машину на передову, на нуль. Ми з вами молодці, красавчики. Але нам треба піднатужитись, народ. Нам треба піднатужитись, бо у нас з вами на карті Приватбанк залишилося двісті з хвостиком тисяч, і на карті Монобанк там теж двісті з хвостиком. А, на, а це допомога двом бригадам, ну, тобто це не більше. І нам з вами треба ще купити хлопцям позашляховик, ще купити пару мавіків, ще купити обладнання. Тобто давайте піднатужимось і за два-три дні зробимо лям на одній картці і на іншій картці. Ми з вами це можемо, ми так вже з вами робили, пам'ятаєте? Ми з вами за пару днів там назбирали біля п'ятисот тисяч. Так що давайте, я в вас вірю, погнали, працюємо. Так, це до чого ми? До контрнаступу. Давайте приближати контрнаступ разом з вами. Значить, міністр оборони Італії заявив, що час переговорів між Україною і Росією настав. О, ну слава Богу, хоч міністр Італії це в курсі діла, то ми сидимо і не, не розуміємо. Ой. Дійсно, це так, якщо це відбудеться, який результат чекати нам? Ну, давайте так, переговорів з терористами вести не можна, ми з вами це знаємо і неодноразово дивилися. В цьому році ще не дивилися. Давайте подивимось, міністру Італії там видніше з Італії, мабуть. Значить, ем, ситуація щодо переговорів, наскільки вона можлива і наскільки вона буде цього року. Значить, говорити буде ні з ким. Ми з вами кажемо, що цього року повиздихають всі оті клони, ляльки і інші, інші казкові герої, верніше антигерої. Ми з вами цього року єдине, що побачимо про переговори, це якийсь документ, союз, меморандум, тобто якийсь вид документу або якийсь вид союзу організації. Це все, що буде цього року. Авдіївка, Мар'їнка, Куп'янськ. Доля найгарячіших точок фронту. Поїхали. Авдіївка, що буде? Що буде для нас там далі?
Наші хлопці на найближчі декілька місяців будуть робити все, щоб ворог не пройшов далі, щоб ворог відступив. Вдасться їм це чи ні, безумовно, вдасться. Але, дивіться, чи потрібна ворогові Авдіївка, як, ну, зайцю стоп-сигнал? Ні, не потрібно. Чи потрібно все розтоптати, винищити і прокричати, типу, ми красавчики, ми молодці? Так, це потрібно. Ну, ми ж розуміємо, що людьми вони таки не стали, а шанс такий у них був. Нічого тут нема дивного. Наші хлопці будуть тримати оборону. Пару місяців дуже нестабільна ситуація, але знайте, що наші хлопці все зроблять для того, щоб Авдіївка, як і Мар'їнка, як і Куп'янськ, всі ці напрямки були Україною. Далі, Мар'їнка. Мар'їнка, як там ситуація? З нашого боку, з нашої сторони для нас. Як там ситуація? Така сама ситуація. Тяжко, незрозуміло, мутно. Потім погнали, поїхали. Чомусь а, Мар'їнка по Мар'їнці буде більше ударів, бомбьожок, прильотів, ніж по Авдіївці. Ця інформація тільки має якось попередити і допомогти нашим хлопцям, наскільки це можливо. Далі, Куп'янськ. Куп'янськ з нашого боку. Куп'янськ з нашого боку. Одні й ті самі карти. Башня перегорнута, е, місяць, тобто незрозуміло, руйнація, е, незрозуміло, як воно, що воно і де воно. Але наші хлопці молодці. Битва, причому достойна з нашого боку битва і відсунення ворога, звідки він прийшов. Нехай так і буде. Наша задача – донатити, допомагати і вірити в наших хлопців. Дякую вам.